Так, ну що, спробуємо розібратися, як працювати з таким маленьким О Т Д Р. Це рефлектометр, який дозволяє перевірити якість намотки катушок, якість оптоволокна, справність базової станції, справність станції R-модуля, перевірити, чи справні у нас подовжувачі, ну і ще зробити багато чого цікавого. Спочатку розберемося, як його вмикати. Отут є ліворуч у нас кнопка живлення. Дочекаємось. Бачимо, у нас є налаштування, це О Т Д Р, власне, функції вимірювання а, якості волокна. Так. А, звертаю увагу, кнопочка додому, повертання, отут от, під екранчиком. Не кожному воно зрозуміло, особливо, якщо вже знята захисна плівочка. На ній є написи, але, як ви бачите, ми її вже зняли, і не кожен може побачити, що тут є кнопочка додому. Так, почнемо з вимірювання довжини катушки. Візьмемо нашу катушечку. Звертаю увагу, краще катушки мати з закритими конекторами, але для збереження времени, часу ми вже відкрили. Як бачимо, у нас катушка має F C-конектор, а рефлектометр має S C-конектор. Для того, щоб поєднати, є отакі переходнички S C F C. Як ми це робимо? Знімаємо захисні ковпачки. Обов'язково захищайте усі свої прилади, тому що вони дуже чутливі до забруднень. До відповідного хрусту вставляємо конектор і накручуємо на перехідничок нашу катушечку. Звертаю увагу, хто не користувався, у нас є тут відповідний ключик, і їм треба потрапити прямо туди, куди потрібно. Перевіряємо, щоб це було декілька обертів і щоб ключик чітко ввійшов, куди йому, куди він має війти. Вмикаємо О Т Д Р. А, ми маємо розуміти, що у нас це дуже простий прилад і він не має автоналаштування на довжину. Тому е, самі ми маємо виставити ту довжину, на яку ми міряємо. От я зараз не буду нічого міняти, да, от як він стоїть за замовченням, так я і зроблю вимірювання. Ну, в цей раз ми приблизно вгадали, якої довжини катушка. Ми бачимо, що у нас є діапазон і є якесь вимірювання на цьому діапазоні. Зараз дочекаємось. Це у нас п'ятнадцять секунд завершилось вимірювання. Бачимо, дистанція п'ять і три десятих кілометра, п'ять двісті сімдесят п'ять. Втрати один і п'ять децибела. Це каже про те, що середні втрати нуль двадцять вісім децибела на кілометр. Це добрий показник, з ним можна спокійно жити. Основне, що ми маємо розуміти, це те, що у нас оцей, оцей шматочок, це у нас наша катушечка, це початок, це кінець. Є два Вказів, два вказівника – це А і Б, їх можна переміщати пальцями, але це на маленькому екрані не дуже зручно робити, тому я майже ніч-, ніколи їми не користуюсь. І просто нам достатньо того, що у нас внизу написана дистанція і які втрати. Ну, в даному випадку цього достатньо. Якщо ми маємо таку картину, зараз я покажу вам. Якщо ми маємо отаку картину, отаку картину, да? Ми бачимо, що у нас немає кінця вимірювальної лінії, і наш е, рефлектометр не видає нам дистанцію. Це говорить про те, що ми неправильно вказали діапазон вимірювання. Тобто наша довжина вимірювальної лінії довше, ніж розрахований рефлектометр. Що потрібно зробити? Потрібно зайти в налаштування праворуч і виставити отут дистанція вимірювання. У нас стоїть один кілометр, а ми виставляємо тут, наприклад, десять кілометрів. Чим більша дистанція, тим більша ширина імпульсу. Ми зберігаємо і знову перевіряємо. От ми вказали десять кілометрів і бачимо, що у нас вже є певне, приблизно на половині десяти кілометрів, є вже вимірювання. Дочекаємось і бачимо, що у нас таке, як і було вимірювання, так і залишилось п'ять двісті сімдесят три там метри. І е, втрати такі ж самі, ну трішки більше, тому що, е, як я вже казав, у нас дуже чутливий прилад, і він е, звертає увагу на будь-які зміни. Там десь трішечки відійшло, десь трішечки змінилося нахил, там трішки радіус змінився, він вже покаже тут е, інші втрати. Тому звертаю увагу, перед вимірюванням обов'язково перевірте, чи у вас чисті конектори. Якщо конектори забруднені, то варто їх почистити або серветкою е, зі спиртом, або спеціальним приладом, який може постачатись вам разом з катушками. Так, це ми виміряли, наприклад, цю катушечку на п'ять кілометрів. Давайте перевіримо катушку на більшу дистанцію. От я зараз візьму цю катушечку. З одного кінця вона вже заварена. Знову ж таки, обережно накручуємо, перевіряємо, щоб у нас чітко зійшовся ключ. Якщо він не зійдеться, у нас вимірювання не вийде, прилад нічого не виміряє нормально. А, і спробуємо виміряти. Не зберігаємо попереднє вимірювання. І бачимо, що знов таки ми не вгадали з дистанцією вимірювання, тому що у нас лінія не масштабується на екрані. Що нам потрібно зробити? Ми зупинимо вимірювання, не треба чекати. Зайдемо в налаштування і виставимо дистанцію більше, ніж у нас була. Я приблизно прикидаю, що тут більше двадцяти кілометрів, тому ставлю сорок кілометрів. І вже бачимо, що я вгадав.
Маємо гарний показник, двадцять п'ять кілометрів ця катушечка, вісім децибел втрати, це нуль тридцять два децибела на кілометр. Звертаємо увагу, що втрати менше, ніж нуль тридцять п'ять на кілометр, це взагалі абсолютно допустимі втрати. Якщо більше, це вже викликає деякі питання, але це не означає, що катушка не буде працювати. Буде вона працювати чи не буде вона працювати, буде залежати від того, якої довжини у вас катушка і які загальні у вас втрати. Навіть якщо тут буде нуль чотири, все одно катушка може працювати. Якщо це катушка, наприклад, десять або п'ятнадцять кілометрів, навіть двадцять кілометрів, вона буде працювати. Просто це каже про те, що втрати тут більше, ніж ми очікували. Я вважаю, що три децибели на десять кілометрів – це цілком допустимі втрати. Досвід доказав, що навіть чотири і п'ять децибел – це допустимі втрати, якщо катушка працює. Ми перевіряємо обов'язково на стенді кожну катушку після того, як ми її виготовили. І е, наш досвід показує, що навіть нуль чотири нуль сорок п'ять децибел на кілометр – це втрати цілком допустимі. Тобто це чотири-п'ять децибел на десять кілометрів. Але ми е, намагаємось і нас, е, наполегливо рекомендуємо звертати увагу на це, тому що е, якість катушки, вона говорить про е, те, скільки можна допустити помилок, скільки можна а, зробити там петель, скільки можна зробити підйомів, спусків на а, ліс, наприклад. Да, якщо ви летите через посадку, то у вас буде підйом, буде трішки втрати, спуск трішки втрати, десь заплутається кіл, кіл, там кільце, буде трішки втрати. Оскільки таких помилок можна зробити, перш ніж у вас е, дрон впаде. Тому е, чим якісніша катушка, тим менше будуть втрати і тим більше таких помилок у вас можна допускати. І так зафіксували, да? Бажані втрати це нуль тридцять два нуль тридцять п'ять на кілометр. Так, це зафіксуємо і перейдемо до наступного. Якщо у нас є, наприклад, коротенький, коротенький подовжувач, да? Це сто метрів, там сто п'ятдесят — двісті метрів. Що ми можемо зробити? Ми можемо виміряти його довжину. Звертаємо увагу на те, що у нас е, кожен рефлектометр має свою мертву зону. Е, зазвичай мертва зона рефлектометра – це приблизно від там, трьох метрів до п'ятнадцяти метрів, в залежності від якості рефлектометра. І в залежності від того, яку е, довжину імпульсу він використовує. Для того, щоб виміряти е, довжину цього е, подовжувача, нам достатньо його під'єднати одним будь-яким кінцем до е, рефлектометра і включити вимірювання. Так, дивимось. Звертаємо увагу на те, що у мене стояло сорок кілометрів, і ми не бачимо фактично зараз довжини. Да? Для того, щоб зробити нормальне вимірювання, ми знову ж таки маємо зайти в налаштування і виставити тут довжину до п'ятисот метрів.
Перевіряємо і бачимо, що у нас є вимірювання. Так, дистанція дев'яносто вісім метрів, загальні втрати два і сім децибела. Цілком нормально. Ми звертаємо увагу на ось цей відрізок, відтинок. Ви бачите, що я поставив А Б показники, да, вони показують дистанцію між А і Б у нас е, скільки? сто п'ять метрів. Да? Ну, я трішечки не вгадав, я ж кажу, тут на цьому екранчику дуже, от, приблизно сто метрів. Чому? Тобто оці показники, вони співпадають з тією дистанцією. Загальні втрати два і сім децибела. Тобто у нас цей е, подовжувач, він справний. Для того, щоб перевірити, а як же у нас цей подовжувач передає, з якою якістю він передає сигнал. У нас є така функція рефлектометру, як оптичний мультиметр. А для того, щоб виміряти, скільки у нас втрат тут, ми маємо ввімкнути, ввімкнути а, джерела світла а, на цьому а, каналі і а, виставити довжину світла, от, наприклад, тринадцять десять – це довжина хвилі, з якою літають, звичайно, дрони. Потім перейти на оптичний вимірювач потужності, вибрати довжину хвилі тринадцять десять тут і подивитись, що у нас тут буде. О! От у нас показано, що у нас два і три децибели у нас е, втрати на цьому е, подовжувачі. Тобто приблизно у нас співпадають е, показники з тим, що ми вимірювали на рефлектометрі. Там було два і сім, здається, да, тут два і три втрати. І ми бачимо, скільки у нас потужності видає а, наразі а, з урахуванням тих втрат два і три децибели, скільки у нас потужності видає наш рефлектометр. Тобто, скільки потужності видає оцей канал, щоб його можна було виміряти. А звертаю увагу на те, що дуже сильно залежить від того, з якою якостю ви сюди все вимкнете. Якщо ви десь не доставите кінець, бачите, ви одразу втратите всі показники. Тому перевіряйте, будь ласка, чи якісний у вас зачищений кінець, заполірований, чи е, правильно ви його ставили, тому що якщо ви трішечки навіть там приберете, ви одразу будете втрачати потужність. Бачите, я навіть не повністю його витягнув, у нас вже пішли втрати потужності.
Так, два тридцять чотири тридцять три, яке було. А ще звертаю увагу на те, що коли ви вимірюєте потужність, наприклад, станції або потужність передаваємого сигналу, звертайте увагу на те, що ви вимірюєте, яку довжину хвилі. Зараз я виставив джерело тринадцять десять і маю вимірювати саме на тринадцять десять. Ну, це зрозуміло. Так. Тепер, наприклад, перевіримо, яким чином у нас... Ага, це ми від'єднаємо і приєднаємо до нашої, до нашого Air модулю, щоб перевірити, як він працює, чи працює він взагалі. Знову ж таки, накручуємо обережно, щоб все було соосно, щоб було чисто і все попало як, так, як треба, туди, куди треба. Так, вмикаємо ось в цей конектор. Вмикаємо нашу, наш Air модуль. Знову ж таки, звертаю увагу, для того, щоб правильно все виміряти, ми маємо знати, на яких довжинах працює цей Air модуль. Якщо це п'ятнадцять п'ятдесят, то ми тут виставляємо п'ятнадцять п'ятдесят. Якщо тринадцять десять, то тринадцять десять. Ну, як бачимо, на п'ятнадцять п'ятдесят, три децибели у нас втрати відносно того, що у нас було, і е, потужність його, ну, грубо кажучи, нуль цілих п'ять десятих міліватт. Таким чином ми можемо перевірити, що цей Air-модуль працює. Якщо у нас таких Air-модулів десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ми можемо кожен перевірити, і якщо якісь є відхилення від е, заявленої потужності, да, ми можемо вирахувати, який Air-модуль у нас неякісний в партії. Ну, якщо ми знаємо, що, наприклад, ми один, другий, третій виміряли, вони нуль цілих п'ять десятих показують, да, а це буде залежати від того, на яку довжину вони розраховані. двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят кілометрів. Від того буде залежати оця потужність. А, то ми можемо вирахувати, який Air-модуль у нас не, не відповідає заявленим характеристикам. Можемо звернути ще увагу на одну функцію цього рефлектометру, це В F L, так називаємий оптичний шукач помилок. Ось цей роз'єм відповідає за цю функцію. Ми вставляємо сюди, просто вставляємо, не накручуємо, вставляємо наш коннектор і вмикаємо цією кнопочкою червоний ліхтарик. Звертаю увагу, в жодному разі не направляйте цей кінець в очі, тому що можете пошкодити око. Ми бачимо, якщо у нас нормально проходить світло, то у нас е, таке чітке, чітка, чітка червона пляма. Звертаю увагу на те, що е, цей шукач розрахований десь приблизно на сто п'ятдесят, двісті, може триста метрів, не більше. Якщо далі, то буде вже не таке, не така чітка пляма. Якщо ми візьмемо там кілометр два-три, то ми можемо взагалі побачити лише, ну, просто трішечки-трішечки світла. Тому в межах десь до трьохсот метрів ми можемо знайти якийсь перелам, якийсь е, обрив, Наприклад, це буде зварка, да, і на сварці ми чітко побачимо червоне, червону пляму, якщо там обірвана. Якщо ми під'єднаємо сюди неякісне, неякісний конектор, то, наприклад, на подовжувачі ми не побачимо з іншого боку подовжувача цього світла, або побачимо дуже-дуже таке маленьке п'ятнишко, котре не буде відповідати десь приблизно півтора сантиметри на відстані два-півтора сантиметри. Якщо у нас пляма буде менша, то у нас, значить, неякісний конектор, у нас неякісне волокно або неякісне зварювання. У нас дуже великі втрати. Це навіть якщо не вимірювати втрати через рефлектометр. Це швидка перевірка і пошук е- несправностей. Якщо ми будемо перевіряти волокно десь е- трішечки в затемнених умовах, да, ми можемо навіть взяти захищене волокно і отак от на палець трішки взяти, і ми побачимо, що воно світиться червоним, тобто тут проходить світло. Якщо у нас тут конектор буде пошкоджений, то тут через волокно не буде проходити світло, в конекторі воно буде зупинятися. Таким чином ми можемо швидко визначити у нас, наприклад, працює чи не працює наш подовжувач, або пігтейл, або ну, навіть невеликі катушки до п'яти кілометрів можна побачити на іншому кінці світло. Але ну, воно буде так трішечки-трішечки світитись. п'ять кілометрів воно проб'є, але не дуже ярко буде, не дуже яскраво це буде видно.